За Україну В'ячеслав Кириленко веде переговори і з Юлією Тимошенко, і з Арсенієм Яценюком. Найближче і фактично наблизилися, я був одним з авторів, є програма спільної опозиційної діяльності, виробляється, принципи об'єднання партій, а фактично ну, буде розпуск всіх партій, крім фронту змін. Значить, треба вступати до партії, це є умова Арсенія Петровича. Що торкається, скажімо, В'ячеслава Кириленка, він міг би за тою угодою посісти посаду голови політичної ради, але не це головне, головне, щоб додати фронтові змін трошки українського націоналістичного окрасу, бо там його замало, ну і взагалі вести технологічно передвиборчу кампанію. Буквально нещодавно у Львові Арсеній Петрович Яценюк зібрав депутатів місцевих рад Західного регіону, які прийшли до, до рад під прапором фронту змін. Ну і ось там, і ось тут же виникають питання, хто буде лідером об'єднаної опозиції? Чи об'єднається Яценюк з Кириленком, чи треба об'єднуватися проти Юлії Тимошенко, чи йти з нею на об'єднання і таке інше. То вже у Арсенія Петровича на тому зборі у Львові звучать такі нотки, знаєте, українські. Чи не буде так, що ми у партії з перших днів у фронті змін, а ви понаоб'єднуєтеся, Арсеній Петрович, і знову набираєте Гриценків, Мойсиків, Кириленків і таке інше. Тобто ставиться, кажу, во главу угла більш приватний, ніж політичний інтерес.